Добре, всім добрий ранок. Що, сьогодні день змагань, трошки посвічу форми. Оп. Ще форма не завершена, всі маніпуляції будуть відбуватися впритик до сцени. На годиннику у нас виходить 5:37. У мене на 8:45 грім. Зараз треба зробити звіт для тренера. Але першим ділом зважимося. Оп. І глянемо, яка зараз ситуація. 94, ну 94,5, якщо без телефона. Так що роблю звіт для тренера і що, залітаємо в цей день їбашити. Добре, в мене мій перший прийом. Плани трошки помінялись. Тренер каже, наповнені, все класно, тобто їжі багато не треба. Зробили ще деякі маніпуляції, там дещо додали по таблах. І тут в мене cream of rice, банан, мед і арахісова паста. Така невелика вже порція. Зараз їм. Котра година у нас 7:24, 7:50 у нас такса. І ми виїжджаємо на змагання. Так що вже там зустрінемося. Що, народ, ми вже на підході. Там, де ми вчора поцілували двері, було закрито, бо перенесли check-in, то ми вже тут сьогодні в цьому холі виступаємо. Так що зараз заходимо всередину. Продукти всі зі мною, всі необхідні речі зі мною, валимо.
Добре, ми вже на бекстейджі. Плавочки зі мною. Чекаю зараз на грим за 20 хвилин. По плану ще подвійне еспресо хлопнути, тренер сказав, та й все. І далі загримуюся і буду чекати. Кажу, сьогодні буде довше, ніж в Варшаві. Получається, мій виступ десь після обіду, так що треба буде полежати, посидіти, підгрузитися ще, та й все. Окей, народ, я вже загримований, якраз переписуюся з тренером. Сказав, що по їжі нічого не треба, тільки перед самою сценою закинемо. Наповнений, класно, все чітко, ще там має дозійти з мене трошки водичка. Одним словом, все побачите вже на сцені. Я зараз вже собі розкладуся, буду лежати. Хоча цілий пакет хавки з собою взяв. Все, от покажу. Зараз виступає категорія Open. Білдери. Моя, виходить, передостання. Остання бікіні, я перед бікіні виходжу. Так що це десь буде зараз тільки 9, 10:00, то я думаю, що десь, певно, не швидше, ніж обід. Десь так. Так що чекаю, випив подвійне еспресо, так, щоб і апетиту не було. Кава перебиває трохи, та і що. Та й чекаємо. Алло, дивлюся свої фотографії під гамняним світлом, але це, коротше, що, народ, лежу дві, я думаю, години 2-3 і буду виходити. Так що все побачите в Instagram і тут на ютубчику. Коротше, народ, що, підгружаюся рисовими хлібцями, арахісова паста, джем, вода, сіль. Десь за годинку буду виходити. Ще нанесу на себе олійку, та й все. Та й будемо, як то говориться, на сцені показувати все, що було напрацьовано за тих 5 місяців. Так що їм.
Коротше, народ, що, вийшов Dennis James, виніс списки, я в топ-5. Чекаю, ну, тобто в фінали попав. Фінали у нас після 18:00. Як бачили, мене на прямій трансляції по відео тут в ютубчику, що мене тримали, в принципі, 70% в центрі, потім чуть-чуть змістили в сторону. Тобто, я думаю, десь перше, друге місце буду боротися. Так що в голові в мене самі знаєте яке, так що будемо чекати і вже, як то говориться, судді вирішать. Добре, народ, чекаємо фінали. Зараз у нас 4:46, фінали в 6 десь починаються. Я думаю, десь за 2 години буде мій вихід. От від тренера прийшов прийом їжі. 4 rice cake и з джемом, з пастою. Такий от пундик. Мав бути мафін, але мафін ми забули, але тут є на бекстейджі стіл і 2 грами солі. 250 мл води. Зараз підгружаюся, буду далі лежати і ще буде перед виходом на сцену, напевно, ще прийом, можливо. Так що має бути жорстко, маю виглядати жорстко на сцені. Блін, мушу. Easy. Ну що, народ, сьогодні я третій, цілий день пролежали тут, просиділи третій, нічого страшного, не розстроєний. Зараз треба відписати тренеру. Загалом все окей, я думаю, що з тренером, звичайно, переговоримо і вже там вирішимо наш подальший план. А так на сьогодні відпочивати, їсти і хорош. Вийдемо потім на зв'язок.
Thank you, Oleg. Next competitor is number 133, Luca.
Всім добрий ранок. Наступний день після змагань. І покажу вам свій сніданок. То, що я хотів, велика мисяра cream of rice у з протеїном, бананом, пастою, медом. Я ще сюди замішав яєчні білки. І зараз буду просто кайфувати. А далі ми з вами розберемо вже мої змагання. Добре, ну що, це відео знімається через 2 тижні після мого турніру, тобто після Денісу Джеймсу. Я не спішив зразу записувати відео, висновків, скажімо так, після турніру, по тій причині, щоб побачити якісні фотографії, проаналізувати, трохи обдумати все в своїй голові і так далі. І, скажімо так, донести вам все це у відео максимально детально. Скажу так, що турнір відрізнявся, ніж той, що був в Польщі, тому що інші судді, само собою, головний суддя був з Америки, в Варшаві був суддя з Європи. Зразу скажу, що в принципі в NPC Федерації всі місця розставляє головний суддя. Тобто бокові судді, звичайно, виставляють свої бали, він з ними радиться, але приймає рішення, скажімо так, він. Це так, щоб ви собі розуміли, як воно все проходить. По самому турніру Dennis James організація порівняно з Польщею набагато гірша, тому що грім в мене був на 8 ранку, а виступав я десь 14:30, можливо, 3 година. Тобто я весь час лежав в грімі. Не я один, звичайно, всі атлети, але тим не менш на кожному воно по-різному відбивається. Тобто я знаю свій організм, мені, от коли я лежу і так далі, тіло більш все рівно затікає і так далі. І, ну, форма не та, що коли я би, от, так як я в Варшаві виступав там зраненька і все. Тобто ні, якби я лежав вдома на дивані і приїхав, загримувався і там за годину виступ, супер, питань нема. Але коли ти лежиш на змаганнях, на землі, самі розумієте, то зовсім не то, що ти чекаєш вдома, скажімо так. По самому турніру набагато сильніший, ніж в Варшаві. Атлети набагато вищого рівня. Як я казав, кажу, німці йобнуті. <laughs> Я подивився, хто виграв прокарту. Зараз побачите тут на екрані ось цей афроамериканець з Франції. Тобто фотографії не передадуть того, як він виглядав вживу. Він вживу виглядав просто такий круглий весь, наповнений. Причому він на категорію менший від мене. Тобто в мене категорія С, в нього Б, він легший. І відповідно ти дивишся на нього, і він реально нереальний. Скажу так.
По моїй категорії самій фотографії теж ви бачили. Я не знаю, звичайно, як судді судять. В принципі, я не буду критикувати. Третій то третій, але перше місце зайняв пацан з реально з якоюсь незрозумілою задницею, спухшою. То лі він ін'єкції туди ставив, всі, що були, і вона в нього спухша. Ну, я не розумію, як за таке можна давати перше місце. Абсолютно. Самий, скажу, самий результат топ-3 цілком нормально я поставився, тобто не було такого, що я там щось там розстроївся чи ще щось. Так як казав мій тренер, різні турніри судять по-різному, різні судді судять по-різному. В Варшаві 4 перших місця, а Dennis James топ-3. А на іншому турнірі знову може бути там перший. Буває теж атлет, деколи слідкую там за деякими, він в Іспанії перший, а потім поїхав там на інший турнір в Англію і став четвертий, розумієте? Типу, тобто, ну, тут же все, скажімо так, індивідуально йде. Від суддів, ну, все від суддів залежить, як вони розставлять. Так, я повернувся, виключилося в мене світло. <laughs> Кажу, все залежить від суддів, як вони розставлять. І все. Тобто по самому турніру я довольний, по формі ми цей раз зробили. На Варшаві я був сухіший, менший. Тут ми зробили ставку на наповнення. Може, не був такий, хоча був сухий, по сухості все було супер, чесно скажу. Єдине, що кажу, це з затяжкою турніру, я кажу, мені здається, трошки воно, скажу, негативно мені дало на форму. Хоча, кажу, мені тяжко самому себе оцінити, тренер довольний, каже, все супер. Було в планах ще виступити на одному турнірі, на Romania Muscle Fest в Бухаресті, але скажу так, подивившись на тих, хто виграв прокарту, на Dennis James, я прийняв рішення піти швидше на off-season, відновитися швидше, почати масонабір і готуватися на наступну осінь по тій причині, що я хочу вийти більше запакованим. Єдине, що мені не вистачає, це м'яса. Треба більше м'яса, треба його всюди. Я хочу цей off-season зробити максимально продуктивний, максимально якісний, максимально потужний, скажімо так. Буде кардіо. Пахати я вже почав, буквально минулий тиждень після турніру я ходив такий вялий, ніякий, ну це зрозуміло, відходняк. Цей тиждень Наступний, другий, я от якраз його закінчив. Супер, сили вертаються, памп класний, енергія є. Ми сіли зараз на міст. Я це все опишу в Telegram, що в мене зараз по заряду і так далі. До речі, силочка в шапці, в описі під відео, так що підписуйтесь на мій Telegram, Instagram, Tik Tok. І зараз це по суті така фаза відновлення, але з масонабором вже. 8 тижнів буде міст. Чуть пізніше здам аналізи, чекну, бо зразу не здавав після турніру, бо нема сенсу, там всі показники будуть незрозумілі і так далі. Маніпуляції всі, капельниці, добавки і так далі, аптека вся приймається для підтримки, для відновлення. Тому якось так. Загалом сезоном я довольний, кажу, в Варшаві 4 перших місця, топ-3 на Dennis James, прогрес по формі колосальний, нова форма для мене, нові знання. Тобто я максимально довольний, тренер довольний, з тренером я своїм продовжую далі працювати, цілимося на осінь, ціль та сама прокарта, і я буду для неї їбашити цілий рік. Тобто вона по-любому буде моя, я в цьому впевнений. Як сказав мій тренер, комусь треба 15 заходів, комусь 20, комусь 3, а комусь повезе на якомусь турнірі, а комусь не повезе. Так само підібрати турнір треба правильно. Одним словом, десь везіння, десь судді, десь ще щось, розумієте, але я хочу зробити максимальну форму, щоб не скажімо так, не, щоб вийти на сцену, судді максимально мене оцінили, щоб я був повністю готовий, скажімо так, full запакований і все. Тобто не думати, будуть слабші суперники чи якийсь слабший турнір. Виберу собі просто, можливо, на другий рік інші турніри і будемо туди цілитись. Так що, якось так, народ, серія останнє відео з моєї підготовки закінчено. Ставте лайки, підписуйтеся, дякую за вашу підтримку під час всієї підготовки. Все було тільки позитивні всякі відгуки, підтримка від підопічних, від інших людей, від сім'ї, від друзів і так далі. Так що всім-всім дуже дякую. Кажу, то по суті, то в мене тільки початок в моєму, скажімо так, в моїй боротьбі за про-карту і взагалі в такій, кажу, чую, що вийшов на новий рівень, на сходинку вище. Так що буду над тим, скажімо так, працювати надалі. Так що всім ще раз дякую, ставте лайки, підписуйтеся і всім пока. Відео будуть зараз виходити стабільно чи часто, так що хто не підписаний, підписуйтеся. І всім говорю пока і до наступного відео.